Усім привіт! Мене звати Олена, ви на каналі creblur. І сьогодні тема нашого розмовного відео буде дружба як концепт і взагалі мої думки про дружбу. Короткий такий інтро полягає в тому, що я нещодавно провела міні-опитування на рахунок теми, якої би хотілося, щоб я розкрила. І дві теми, які були найбільш обрані, скажімо так, це дружба і усамітнення. Вчора я намагалась записати про усамітнення, але в мене був якийсь хлопнутий настрій, і якось, я не знаю, воно якось не йшло. Тобто відео в мене є, але я відчуваю, що я його перезапишу. А зараз я собі сиділа, сонечко малювала ось такий гарний малюнок, ілюстрацію, і подумала, блін, а чому б не записати відео про дружбу зараз? То що ж, е, люди, як ми знаємо, це супер взагалі соціальні створіння, насправді з народження, тобто якби не наша родина, не наша комуна, і не те, щоб ми разом всі якби були в оточенні, ну ми б типу, довго не протягнули усі ці моменти там з мамонтами, з тим, що хтось робить одну якусь працю, розподіл там відповідальності. Ну і зараз, типу, в принципі, якби ми розуміємо, що, типу, в багатьох моментах це не тільки полягає від родини, а ось що, типу, якби наші друзі – це люди, які підтримують наш, скажімо так, ну не те, що вони спеціально це роблять, але це так виходить, що підтримка нашого психологічного стану, ментального, те, що нам є з ким розділити якісь моменти, емоції, ну і просто, типу, так веселіше жити, коли ти з кимось спілкуєшся все одно. Навіть якщо ти, напевно, більш інтровертний, є, напевно, люди, у кого взагалі немає ніяких друзів, знайомих, і іноді це, ну, я не хочу казати, це нормально, це ненормально, у всіх по-різному, і кожен хай для сам для себе вирішує, це для нього норм чи ні. Але що, типу, зазвичай все одно там один, два, три друга чи подруги зазвичай у людей є. І, в принципі, знаєте, у кожного своя історія, тому що також ще багато якихось упереджень, які насправді підкріплюються багатьма речами, тому що якби це було, е, ну, якби не було речей, які це підкріплюють, не було б цього упередження. Тобто, наприклад, штуки, що там дівчата не можуть дружити один з одним, дружба між хлопцями і дівчатами не існує. Ну, коротше, ще взагалі, якщо так глянути, то всі, типу, не можуть прям наче то, типу, друзів не буває, нічого такого не буває. Хоча, знову ж таки, все дуже контрастно, все буває, <laughs> нічого не буває, залежить від е, ваших, напевно, поглядів на життя, вашого життя, ваших виборів і всього такого. Наприклад, у мене такий погляд був раніше на дружбу, дуже, знаєте, сформований, напевно, книгами і фільмами, і там з мультсеріалами, які ти дивишся. Тобто, ось перше, що мені приходить в голову, це якийсь, умовно, Гаррі Поттер, е, чи там оці Три мушкетери, ем, я не знаю, Шрек. Ну, коротше, якісь ось такі мультики і штуки, в яких показується, що дружба – це дуже важливо, і це те, що, ну, є якби такою цінністю взагалі людською, <laughs> не знаю, тваринною, ну, тобто для людських відносин це дуже важливо. І що ось справжній друг, він завжди тебе врятує, він завжди прийде на допомогу, він завжди тут. Так, ви можете посваритися, таке буває, але все одно, ось, типу, справжній друг, він завжди поруч.
І я зрозуміла в якийсь момент, що трошки це у мене наклало такі, як би скажемо, завищені очікування від людей насправді. Тому що, ну давайте, якщо глянемо чесно правді в очі, хоча, можливо, у когось тільки позитивний experience, я вас вітаю, це круто. У мене не так. У мене була часта тема, що з людьми ти розходишся, іноді таке відчуття, що ти не передбачував, що так трапиться, ти думав, блін, ми назавжди разом, ми такі взагалі подружки просто, але потім хоп, і ви вже не разом, чи хоп, людина тебе дратує, чи ти дратуєш людину, чи ти розумієш, що у вас різні цінності. Бувають ситуації, коли тобі фігово, і не кожна людина тобі прийде, допоможе. Або тут контраст, да, що типу тобі навпаки дуже класно, і ти, ну, ти не вихваляєшся, але просто ти, напевно, випромінюєш цю енергію. І деяким людям не хочеться її бачити, тому що їм хочеться бути поруч все одно з людьми, які більш-менш, ну, знаєте, якщо там одна людина якась там більш ниє, більш в неї все погано, і тут раптом ти така, типу, вся весела, вся прикольна, і типу, в тебе все заєбісь, і вона така, блін, а що ти мене дратуєш, і от все таке. І таке також буває. І, коротше, в принципі, в якийсь момент взагалі в мене було трохи навіть розчарування в дружбі, як в концепті, що наче не буває, коротше, насправді ось такої дружби, ось таких прям супер сильних відносин, які нам показуються і транслюються. Хоча, ну, давайте глянемо правді в очі, це також книги, це фільми, це те, що пишеться по сценарію, і не завжди таке взагалі може існувати. І це нормально, тому що, типу, <laughs> ну, знову ж таки, ми люди. Для когось, можливо, я також там криса якась, не так швидко відповідаю на повідомлення, чи не ходжу постійно на якісь зустрічі. Тобто у всіх різні оці якісь очікування і також потім те, що ви отримуєте в результаті. Тому яке у мене бачення дружби зараз, це так, класна, якби, можливість наповнитися, класна можливість провести весело з людьми час, якось, можливо, проговорити якісь речі. Тобто це люди, з якими у вас більш-менш схожі цінності, філософія, і вам один з одним класно. Тобто енергетично ви відчуваєте після зустрічі зазвичай, ну хоча б трошки, що ви наповнилися, а не те, що з вас щось висосали. І це прикольно. Але, наприклад, для себе я також зрозуміла, що у різних людей супер різна цінність взагалі дружби, і також супер різне поняття для себе, що є для мене дружба. Тому що, наприклад, для когось це буде ось якраз, що ми з моєю подругою, наприклад, повинні ось прям настільки, знаєте, бути об'єднані по всім сферам життя. Тобто у нас повинні бути, ну, однакові цінності, дуже все схоже, і прям ми повинні, знаєте, от що кожна розмова, це повинно бути якісь прям, ну, в голові якесь там, знаєте, підключення, як в аватарі, що ви, типу, там оціми штучками синхронізувалися, і ви там просто такі, вау, ти знаєш і бачиш це, так, ти також знаєш і бачиш це.
Вау, ти знаєш і бачиш це, так, ти також знаєш, бачиш.
Знаєте, якась наче відносини of soulmates, людей, які там зустрілись на десятому небі.
Для когось це просто, типу, відносини, що просто прикольно провести час. Типу, тобі дзвонять, ну що, підемо на байдарки? Да, давай. Ну що, підемо туди? Да, давай. Підемо туди? Да, давай. Це не про якісь супер там deep conversations і там якісь об'єднання, а от просто, типу, разом провести час і прикольно там поспілкуватися. Все. А для когось, наприклад, це прям дружба, це там відносини, які будуються, які, як, які схожі, напевно, навіть як на відносини е, хлопця-дівчини, там, дружини, чоловіка, е, чи там дівчини-дівчини. Ну, коротше, коли хтось саме любов, е, чи там хлопця-хлопця, чоловіка-чоловіка, ви поняли. Ем, що, типу, це те, що якби це градація така, да, що, типу, треба вкладувати потрошку, і там тоді це буде якби рости, і якщо щось там трапиться, коли вам тридцять, двадцять, сорок, ви не розійдетесь, тому що ви там один на одного образилися, ви зможете це потім проговорити. Для мене зараз концепт такий, що так, я згодна з цією останньою штукою, що це яка штучка, що ви вкладаєте такі, типу, як кубики своєї зацікавленості, і що у вас більш-менш хоча б повинні трошки бути, ну не трошки, взагалі повинні бути схожі якісь цінності, бачення і м- бажання проводити час. Ну, тому що якщо одна людина ненавидить там гуляти, а друга обожнює, трошки складнувато, погодьмося. І також, що мені складно товаришувати з людьми, які... Е- ну, дуже різні, дуже відрізняються від мене, особливо якось психологічно і своїми поглядами на щось. Наприклад, мені буде складно товаришувати з людиною, яка там, знаєте, расистка чи анти-ел ге бе те, чи там думає, що, типу, ми тут всі жертви на цій землі і все погано. І... Ну, коротше, тобто різні якісь бачення, які з моїм світоглядом не будуть поєднуватися, мені буде, типу, складно. Але ще також це цікава штука, що наскільки навіть на, в тиждень, да? Наприклад, у кожної людини буде час на те, щоб вкладувати в ці відносини. Тому що раніше, і це ще поєднується з тим, що я була people pleaser. До речі, боже, як мені хочеться записати відео саме на цю тему, тому що people pleasing – це те, що, на жаль, не дуже сильно освітляється, як я бачу, в моїй бульбашці і взагалі в різних бульбашках там розмов, психології, всього такого. А, блін, дуже багато людей, такі як ми, і хоч хтось намагається прокачатися і вийти з цього, ми намагаємось, я намагаюсь, але все одно якісь тригери залишаються, і це херня. Так, коротше, на рахунок people pleasing це те, що ти якби не можеш відмовити, навіть ти не хочеш йти на зустріч, ти погодишся, ти не хочеш, ти не хочеш, а ти все одно погодишся. Ну, типу, як ж, ти ж не хочеш образити людину. І у мене була штука, що в якийсь час у мене різко з'явилося дуже багато друзів. І навіть, ну, тобто, друг, це було якесь таке трошки споплюжене навіть слово, тому що, ну, ось, ми вже більш-менш спілкуємось, ми вже друзі. Хоча, насправді, мені здається, що це трошки не так працює, але ось, і в мене там майже кожного дня, не дивлячись на там одночасно проекти, роботи і там якісь бажання пожити одній з одною, там в усамітненні, да, ніфіга, типу, туди пішла на каву, туди пішла. Мені постійно хочеться казати кофе через цей відосик з Тіктока.
Взяли таких легеньких два кофе та взяв свій е, багетик.
Е, пішла на кухфи, пішла кудись на ланч, кудись на вечерю, пере-, запросила до себе додому, ще щось, ще щось, ще щось. І в якийсь момент я така, бляха, так не хочу ні з ким бачитися, піпець. Ну, типу, і було відчуття, що я через це погано, типу, як, це ж друзі. І знаєте, навіть в той момент у мене ще спрацювала така трошки, мені здається, не зовсім адекватна річ, хоча, можливо, і адекватна, але мені все таки, зі моєї перспективи життя, мені так здається, що в мене було відчуття, що друзі важливіші, ніж моя родина. Ну, в тому плані, що я ж сама їх обираю, я ж сама, ну, типу, це ж вони там мої однолітки зазвичай, ми ж якось більше, типу, в темі можемо обговорити, що, де, що і як. У мене, якщо що, хороші відносини з родиною. Але зараз я розумію, що це не так. Тому що, наприклад, на контрасті з тим, як я виділяю свій час на дружбу зараз, це зовсім інша історія. А, я йду гуляти тільки, якщо я хочу. Якщо я не хочу йти, я прям це відчуваю, що, типу, я розумію, що, типу, я краще напишу людині і відміню зустріч, чим буду себе змушувати. Ну, тому що, якщо це справжній друг, і в нього все ок, з самооцінкою, з розумінням, що, типу, у людей кордони, і людина іноді хоче не хотіти йти гуляти, не тому, що ти їй не подобаєшся, тому що просто вона втомилась, вона, ну, буває різне, да? Ми люди. А вона не, не образиться, і, типу, не треба цього боятися. Друге, що я зрозуміла, що все одно це на шкалі моїх цінностей, це не топ один. І я не входжу ось в той е, типаж, архетип подруги, яка все зробить заради своєї подруги. Ось так. Типу, це нормально, тому що я цього не очікую від своїх друзів і від людей також, що, типу, умовно, там якісь штуки, що, типу, все, все ламається і ти мене будеш рятувати. Я цього не очікую від людини і не очікую від себе, що я тебе буду рятувати. Я просто розумію, що, типу, звичайно, якщо людина щось мене попросить, і це для мене, ну, типу, я можу це зробити, я буду хотіти це зробити. Звичайно, я допоможу, але це не буде означати, що я буду ставити людину вище себе і її потреби вище своїх. Тому що, наприклад, бувають ситуації, коли, наприклад, ну, не знаю, вас людина щось постійно дуже просить, і вам складно відмовити, ну, це вже трошки не ок. У мене була така ситуація, одна людина, мені якби, ну, ми подруги зараз, просто набагато менше часу проводимо разом, але була така штука, що вона постійно щось мене просить, постійно. І я зі своїм people pleasing ще вищого рівня, я тоді не могла відмовити, я все їй даю, віддаю, запрошую, все роблю. І мені від цього погано. Я починаю розуміти, що вона мене вже дратує, і основна проблема в тому, що я не можу просто сказати ні. Але запам'ятайте, друзі – це не ті люди, які можуть вам сідати на голову. І взагалі класно, коли люди вам не сідають на голову, а ще й класніше, коли ви самі їх не берете, собі їх туди ставите. Тому що це хрінь. То тоді ви, виходить, собі не друг.
Да? Ну, якщо так подивитися, чому друг це буде... Ну, тобто мені подобається ось ця концепція того, що це важливі для мене люди, люди, яких я люблю, але з яких я в якихось рівноправних відносинах. Тобто це немає ось цієї градації, що людина вище мене, тому що це так не працює. Щось таке, знаєте, реально хороший настрій. Я думаю, це добре, особливо після того, як вчора у мене був ПМСний плач. Так, повертаємось. І що ще? Ще для себе зрозуміла, що ось я з тої категорії людей, для кого мені нормально проводити, коротше, дуже багато часу одній. Тобто, якщо я згадую цей контраст е, два роки тому, коли я постійно зі всіма зустрічалась, зараз, от скажу чесно, мені зустріч з однією людиною на два тижні норм. Взагалі. Покриває все, що треба. Чи там, типу, піти на каву попити там раз в тиждень, раз в два тижні. Нормально. Ну, типу, у мене немає потреби в тому, що я постійно хочу з кимось проводити час. І в якийсь момент мені здалось, блін, може, щось зі мною не так, що ж це я така недружелюбна. Чи, знаєте, якщо раніше ось цей був страх, тому що, а, я ще не уточнила, що ось до того моменту, як в мене стало дуже багато друзів, знайомств, до цього в мене взагалі майже нікого не було. І це от було, знаєте, з такого повного мінусу в повний плюс, а зараз от всередину. І, типа, я зрозуміла, що ні, це непогано те, що я, ну, не залежу, скажімо так, в якомусь моменті від людей, тому що мені, мені, ну, мені настільки добре з собою, мені настільки добре займатися своїми справами, і я люблю те, що я роблю, і я люблю свій час наодинці, що якщо в мене є бажання з кимось зустрітись, я напишу, чи якщо мене покличуть, я та відповім так. Але це не буде означати, що для мене ось цей час з людьми важливіший, ніж час наодинці з собою. Це настільки класне відкриття для себе, і я сподіваюся, що у вас також з цим, якщо немає ще повністю успіху, але ви йдете в цю сторону, тому що м- іноді є така тема, навіть якщо це найкращі друзі, подруги, ви там можете обговорювати всі теми і відчувати один з одним себе дуже класно. Іноді таке може статися, що ви трошки м- забираєте собі їх ідентичність. Ну, в тому плані, що вам, можливо, буде трошки складно відрізнити, де тут ви саме якби в цій комунікації. Зараз я намагаюся пояснити, тому що це те, що в мене було. Що якби я з людьми постійно спілкуюсь, і в якісь моменти такий, а де я? Що я люблю? Що я хочу робити? Ну, типу, чи хочу я справді йти на зустріч? Чи хочу я постійно стільки з людьми бачитись? Ну, трошки в тебе замилюється оця лінза, розуміння. І я рада, що вона в мене зараз розмилилась, скажімо так. І, звичайно, якщо там хтось мене покличе на каву, зазвичай я піду, але я розумію, що мій, типу, знаєте, мій, мій час з собою для мене важливіший наразі. І, можливо, це зараз просто такий період, тому що навіть я майже ні з ким суперсильно не спілкуюся в месенджерах, що там постійно, знаєте, є, ну, у мене раніше так було, що дуже багато кружечків, дуже багато повідомлень, постійно, типу, як ти чатишся. Але я розумію, що зараз у мене немає в цьому потреби. І іноді, насправді, тут виникає проблема в тому, що людині ця потреба треба, їй потрібно це, в неї вища, якби, потреба в цьому, в комунікації, а в тебе її немає. І іноді це трошки складно. І я раніше цього соромилась і також починала з себе вижимати, що типу, ну ладно, я буду також типу написувати, кружечки записувати, але розумієте, це не з бажання того, що я хочу це робити, а тому що, ну, людині ж так треба. Зараз я не згодна, що це правильно. Мені здається, що якщо, знову ж таки, це друг, ви напишіть йому краще, що типу, знаєш, я зараз не... Блін.
В ресурсі.
Звучить не дуже, але я не хочу, мені не хочеться, не тому, що ти поганий, не тому, що ти там якийсь, просто ось у мене немає бажання. І якось пояснити це, тому що люди дуже часто, блін, та ми всі такі трохи егоцентричні і сприймаємо всі штуки на свій рахунок. Хоча іноді, да, буває, що тобі людина не подобається і... <laughs> Я, чесно, поки я не знаю, як це писати, що, типу, знаєш, ти мені... Тому що в мене буває, є така тема, що деякі люди мені перестали подобатися, навіть не лише перестали подобатися, просто я зрозуміла, що ми, блін, знаєте, навіть фрази настільки різні не працюють, що от просто не тягне. Що мені здалося, що людина — це просто така моя подруга, а ніхіра. Тобто, можливо, в якихось моментах я бачу, що вона мені бреше, чи, можливо, в якихось моментах у нас просто не, немає цієї синергії, чи, можливо, ну, в основному, напевно, я просто бачу, що з людиною такі якісь різні погляди, і що я трохи їй не вірю. Ось ця штука, тому що частенько, що я сама, до речі, так раніше робила, зараз не роблю, чи намагаюсь не робити, що ви трошки при людині починаєте грати роль, що трошки така більш позитивна, більш весела. Ви можете помітити, у вас іноді може навіть голос підніматися, типу
Привіт! Ла-ла-ла!
Ну, я говорю зараз про це, коли ви дійсно раді бачити людину, а от таке буває, коли це, типу, як це не ви, коротше, це якась от лялечка така вистрибує і грає роль, і це не ви. Тому, да, дружба – це класний, важливий концепт, але дуже важливо з ним не загубити себе, розуміти, ну, для себе встановлювати і навіть вивчати оці якісь правила чи якісь м, ну, правила гри просто звучить трошки грубо, мені здається. Баланс, щоб був, знаєте, типу, наскільки вам комфортно спілкуватися кожного дня, яким ви бачите вашого друга, е, скільки вам комфортно зустрічі мати в тиждень, і взагалі, чи хочете ви ці зустрічі, чи вам це комфортно, чи ні. Тобто трошки більше якби до себе ставитися з повагою, любов'ю і, звичайно, до людей, але все-таки в першу чергу, мені здається, до себе, і в тому плані, щоб аналізувати, наскільки вам добре з людиною. А, і ще дуже, дуже важливий адвайс, який я собі от просто також ще хочу нагадати, що м- трошки більше довіряйте серцю в моменті знайомства і взагалі будування відносин. Тому що іноді головою вам буде здаватися, ну це взагалі такий потенційний друг, найкращий, супер, клас. А потім ви ходите, спілкуєтесь, і ви насправді от всередині Не хочете, дратуєтесь. Але головою, типу, ну блін, вона ж така класна, і тут вона постійно посміхається, і тут, і всі до неї підходять, і вона така прикольна. Але щось воно, знаєте, всередині вам каже, що типа ні. І краще прислухатись до того, що всередині. Тому що потім, блін, виявляється, що це якась криса, чи щось, от, от щось виявляється. І ти такий, блін, інтуїція мені постійно весь час підказувала. А я й не вірив, чи не вірила. І, типу, просто наш організм, він, типу, взагалі дуже розумний, і він зчитує просто величезну кількість інформації з людини, яку ми не помічаємо, але от якісь моменти, якісь мікроемоції, щось мікро. І буде нам інтуїтивно про це казати, що, знаєш, це не наша людина. А ми такі, ні-ні-ні, я головою вже все прорахував, хоча це не так. Тому бажаю вам більше прислухатися до себе, цінувати ваших друзів і не боятися якихось нових відносин. Це дуже класно, наповнююче, весело, але все-таки питати себе, чи справді мені подобається ця людина, чи готова я ходити на каву кожні там два-три дні, чого хочу я. Ось. Е, так, такий у нас вийшов двадцятихвилинний відос. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Буду рада послухати, можливо, якісь ваші історії, ваші м, уявлення про дружбу. Ну, тобто, що вам приходить в голову, якщо хочете щось написати, то пишіть. Боже, я така рожева сьогодні. Ну, такий рожевий день. Всім хорошого дня, вечора чи ранку, дивлячись, коли ви це дивитесь. І головне, дружіть з собою. І тоді люди ваші точно притягнуться. Всім па-па!